Життя сучасної людини цікаве та багатогранне. Його не можна уявити без широкого інформаційного потоку. Цікавість програми «Інтелект України» полягає у тому, що вдало поєднуються базові освітні знання із сучасним життям. Цей проєкт дає широку можливість для розвитку комунікаційних, індивідуальних, творчих талантів. На таких уроках діти часто працюють парами або у групах. Під час такої роботи вчаться спілкуватися, вирішувати суперечливі питання та просто приємно товаришувати один з одним. Часто працюємо над створенням спільних проєктів. Засвоєння навчального матеріалу дуже вдало поєднується з відпочинком, що дає можливість дбати про здоров'я дитини та створювати умови комфортного навчання. За своїми спостереженнями можу сказати, що навчання за програмою «Інтелект України» дає широкі можливості для розкриття творчих здібностей учнів, приносить високі результати у навчанні, допомагає дитині знайти справжніх друзів серед однокласників. Гарним і щирим помічником у шкільному житті, звичайно, виступає вчитель. Чекаємо на вас!